Хто завгодно може вами управляти, але при умові, якщо ви це дозволите. Привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, як слова можуть впливати на ваше життя і чому варто розуміти, наскільки вони важливу роль і силу несуть в наше життя. Коли слова мають над нами силу, хто завгодно може управляти нами. Ну і, звісно, нашим життям. Як це працює? Як ми можемо захиститися від такого впливу? Про це сьогодні і буду вам розповідати. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь, будь ласка. Якщо вам досі важливо, що про вас кажуть інші, як вони про вас висловлюються, якщо ви все сприймаєте на свій рахунок, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Насправді, звичайні слова – це не просто слова, якщо ми їх глибоко сприймаємо в себе. Вони можуть мати такий глибокий вплив на наші емоції, думки і навіть на нашу поведінку. Слова можуть стати каталізаторами наших сумнівів, страхів, а можуть навпаки мотивувати нас до дій. Тому так важливо розуміти, як ми взаємодіємо зі словами. Протягом усього життя ми постійно стикаємося зі словами вдома, в школі, в університеті, на роботі, в суспільстві. І кожне слово, яке ми чуємо, може залишити відбиток на нас. Коли хтось може сказати, ти не зможеш цього зробити, в тебе це не вийде, або ти не на своєму місці. І це може стати таким тягарем, що запускає негативні переконання в нашій свідомості. І отут ми починаємо вірити, що ці слова істина, що це є правда, і починаємо обмежувати себе в діях, в початку, таким чином обмежувати свої можливості. Давайте розглянемо конкретний випадок. Уявіть, що дитина росте в родині, де постійно чує такі слова. Ти нічого не вартуєш, знову ти зробила не так, і взагалі в тебе не виходить. І це закладає в неї впевненість, що вона не має цінності. І хоч вона може мати величезний потенціал, ці слова будуть їй заважати. Тому, якщо ми чуємо обмежувальні слова в дитинстві чи вже в більш дорослому віці, це може призвести до того, що ми почнемо ставитися до себе як до недостатніх, недостатньо добрих чи здатних. І ось чому важливо навчитися не дозволяти чужим словам визначати нашу цінність чи можливості. Люди можуть сказати все, що хочуть, але це не означає, що ми повинні вірити цьому. Це означає, що ми можемо обирати, Чи будемо ми реагувати і приймати ці слова, чи ні? Тепер давайте поговоримо, як ці ж слова можуть стати тригерами. У кожного з нас є слабкі місця. Наприклад, це можуть бути теми, які пов'язані з невдачами або неприязню. Якщо вам, наприклад, завжди кажуть, що ви недостатньо гарні, це може активувати внутрішній стан бути відкинутим або невизнаним. І тоді ми починаємо приймати чужі слова за правду і дозволяємо впливати їм на наше життя. Наприклад, людина на роботі отримує критику. І якщо ця критика звучить ось таким чином, завжди робиш неправильно, в тебе завжди не виходить так, як треба. Якщо людина це сприймає на власний рахунок, а не починає сприймати як конструктивний, да, зробити висновки, що я можу зробити по-іншому, а як я зробив, а як мені змінити тепер те, що я зробив, як ще можна це зробити. Починає після цього вірити, що дійсно вона ніколи не зможе зробити щось нормальне, все правильно. Особливо, якщо це постійно траплялося в дитинстві і підтверджувалося це потім в такому вже дорослому віці. Просто закріплюється. І це, звичайно ж, зазвичай приводить до низької самооцінки. Людина починає зневірюватися в тому, що вона дійсно щось колись може зробити правильно, і не починає щось нове, і зазвичай відмовляється від нових можливостей. Але є й інша сторона медалі. Слова можуть бути не тільки обмеженнями, а навпаки джерелом сили. І тут дуже важливо, щоб ми почали себе оточувати правильними словами і підтримкою. Наприклад, ти здатний на більше. У тебе є все, щоб досягти своєї мети. Це слова, які підтримують нас, мотивують нас і допомагають побачити нові можливості. Що я рекомендую робити в таких ситуаціях, коли є перенасичення негативу? Варто створити внутрішній фокус на позитивних переконаннях. Це означає, що треба змінювати обмежуючі переконання на ті, які будуть вас підтримувати і спонукати до розвитку. Замість «я не зможу це зробити», я буду вдосконалюватися. Це процес, дійсно, який потребує все ж таки часу, але завдяки внутрішнім переконанням позитивним ми можемо змінити свій внутрішній світ. І таким чином ми можемо змінити свій зовнішній світ. Отже, що ми можемо зробити, щоб уникнути впливу чужих слів на наше життя? Перевіряємо джерело слів. Чи дійсно ця людина може мені говорити ці слова?
Наприклад, це може бути експерт в якійсь своїй сфері, і ви, як новичок, він вам каже, що в тебе не вийшло. Тоді окей. Можна і варто прислухатися до спеціалістів в своїй вправі. Якщо ця людина, яка просто любить гортати TikTok, там, рілси і щось інше, і вона десь щось почула, то вибач, будь ласка, ну ти далі залишайся на цьому рівні, я пішла, пішов далі. Питайте себе, завжди питайте себе, це правда? Чи це видумане іншою людиною? І все, на цьому зупинилися, сфокусувалися. Правда? Ні, неправда. Інтерпретація іншої людини. Так, я пішла далі. Змінюйте фокус. Замість того, щоб слухати негатив, змінюйте оточення, відчувайте позитив і змушуйте себе до позитивних думок. Це буде нелегко спершу, але ви це зможете. Ну, звичайно, підтримка, ваше оточення. Не обов'язково якісь друзі, знайомі. Це можуть бути ваше оточення, там чоловік, дружина, сестра, брат, мама, тато. Вони теж дуже часто бувають так налаштовані. Ми просто кажемо, що це їх, і повертаємо це їх. І залишаємось з тим, що ми залишаємо собі. І пам'ятайте, що ви самі відповідальні за те, як ви сприймаєте слова інших людей. І тільки ви вирішуєте їх силу, наскільки вони будуть на вас впливати. Звісно, ми не можемо контролювати всіх, відповідати за їх слова, але ми можемо контролювати, як ми реагуємо на це. Тож наступного разу, коли почуєте якийсь негатив про себе, зупиніться на хвилинку і спитайте себе, чи дозволяю я цим словам контролювати своє життя. Якщо це відео було корисним для вас, поділіться ним з друзями, пишіть в коментарях, що вам запам'яталося з цього відео. Не забувайте, звісно, підписуватися і до зустрічі в новому корисному відео. Бувайте!